Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це вулиця Стефаника, два. Місцеві мешканці кажуть, це ще не найгірша картина біля їхнього будинку. Роками живуть у такому болоті. Кажуть, вривається терпець, звернулись до народного контролю.
У нас може бути добре, коли сильно замерзне, або як літо сухе. От тоді у нас може бути. Остальне це страшне, це просто жах один. Стараємося йти попід вікна. Тут ви бачите, скільки вже стежок. І діти виходять і йдуть до школи в таких брудних, в такому брудному взутті. То це, це, це ужас один. Це просто ужас один. Всі обляпані, бо обходу ніде нема. Дождеприйомників ніде тут нема, у нас це все завалено вже, бо ніхто не робив ніяких ремонтів тут.
Прибудинкова територія в нас не ремонтувалася відколи, напевно, цей будинок. Діти міряють калюжі просто-напросто. Чи вище колін, вище тих чобіт, чи вони поміщаються в калюжі, чи не поміщаються.
Школярка Юлія калюжі не заміряє, а навпаки обходить. Та от вдається не завжди.
Приходиш до школи, що треба салфетками витирати капці, цілу перерву тратити.
Діти в гумочках ходять, ну, діти, бо, а й випустити дитину погуляти, наприклад, не можна. От дітей випускаєш додому, купа бруду несеться, в під'їзді купа бруду, всюди купа бруду. Щороку тут все погіршується картина, тому що це поглиблюється, от калабані з кожним разом все глибші і глибші стають.
Про територію біля свого будинку люди кажуть, гірше вже нема куди. Роками оббивають пороги чиновників та отримують тільки відписки.
Та тут взагалі не можна жити. Чесно, я тут виріс в цьому будинку і від народження, і вийти в центр міста не можеш. Тут виходиш і треба зразу перезуватися. Зразу, бо або вдівати кульки на ноги, або навіть не знаю, як сказати це слово. Бо то болото тут від спокон віків було.
Ця водичка, яку ви бачите зараз, маленьке це озеро, стікає в підвал, під будинок. Комарів також через це дуже багато і одні незручності.
У міській раді журналістів народного контролю запевняють, цьогоріч якраз запланували взятися за ремонт під'їзних шляхів та й самих прибудинкових територій. Гроші на такі потреби у бюджеті передбачені.
Дорога починається з комунікації. Комунікації на дорозі – це ливнева каналізація. З цього ми будемо починати. Трошки перекопаємо, але я думаю, що доб'ємося результатів. Цього року ми заклали три мільйони сто тисяч на конкретно в поточний ремонт, і в тому числі мільйон сто це буде на під'їзні шляхи для будинків.
Як і місцеві мешканці ремонту вулиці Стефаника, чекаємо і ми. Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.